Доброго дня! Сьогодні хочу показати фіалочку ЛЕ-Валя. Ось такі е, світло-рожеві квіточки із фіолетовими штрихами по пелюсткам. Крупна махрова квіточка йде. Розеточка стандарт зі строкатими біленькими листочками. Розетка гарна, не крупна, така компактна. От, красиві квіточки, от полюбляю такі фантазійні сорти. Красивий візеруночок по пелюсткам. Тут ідуть і штрихи, і крапинки. От, і кожна квіточка різна виходить. Десь більш виражене, десь менш виражене. Е, дивіться, єдиний нюанс, який мені не подобається в цьому сорту, це те, що на одному квітконосі вона заложить лише по одній квіточці. Ну, максимум десь, можливо, по дві квіточки на квітконосі. От. Але квіточки, звісно, крупні, але все одно хотілося б, щоб було, була їх більша кількість. За рахунок того, що квіточка досить крупна, квітконоси, ось, дивіться, трішечки ніби лягають. Ну, але не сильно, є сорти, в яких взагалі дуже довгі і лежачі квітконоси. Ну, тут так ще більш-менш. От, це перше цвітіння цієї розеточки, вона молоденька ще. А ще є бутони, тобто це не повний її розквіт. Ось так непогано вже з першого разу зацвіла. В принципі, сорт гарний, мені подобається. Невибагливий, я б сказала, нічого такого про нього не помітила. Красиве пестряве листочки. От. Непоганий сортик, можу рекомендувати в колекцію. От. ЛЕ-Валя, імена фіалочка. Селекція дві тисячі вісімнадцятого року.